Зручно ляж, заплющ очі, зроби декілька глибоких вдихів та видихів. Уяви, як ти опиняєшся в тихому українському селі початку двадцятого сторіччя. Тиша, яку порушує лише легкий шепіт вітру і далекий спів птахів. Цей світ спокою і краси – місце, де народився і виріс Микола Леонтович, талановитий композитор, який подарував світу мелодії, що торкаються душі. Микола Леонтович народився тринадцятого грудня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року на Вінниччині. Його родина була глибоко пов'язана з музикою. Батько Дмитро Леонтович був священником і знав музику, вміло грав на багатьох інструментах і вчив своїх дітей основам музики та хорового співу. Життя Миколи було як пісня, наповнена звуками природи, глибинною гармонією і бажанням створювати красу. У домі Миколи часто звучала музика від церковних хорових співів до народних пісень. Ти відчуваєш, як ритми того часу починають ніжно линути навколо. Уяви собі маленького Миколу, який сидить на подвір'ї свого будинку, слухаючи спів пташок і звуки природи, які переплітаються з мелодіями рідної землі. Він чує музику у всьому, у шелесті дерев, у дзюркотінні струмків, у сміху селян. Ці звуки стануть основою його творчості.
Микола ріс, захоплюючись музикою, і з часом почав займатися нею професійно. Він навчався в духовних школах, але завжди прагнув більшого – створювати щось нове, експериментувати зі звуками і гармоніями. Саме так з'явилася його знаменита обробка української народної пісні «Щедрик», яку згодом почув увесь світ. Обробки українських народних пісень займали ключове місце у творчості Леонтовича. Він виводив їх на новий рівень, роблячи доступними для сучасного хору. Його обробки вражали своєю гармонічною глибиною та складністю. Найвідомішою стало його хорове аранжування народної щедрівки «Щедрик». Вона отримала міжнародне визнання завдяки українським хорам, а пізніше її версія «Carol of the Bell» стала популярною по всьому світу. Щедрик став відомим за кордоном завдяки всесвітньому турне Української республіканської капели, дирижер якої Олександр Кошиця включив «Щедрик» в репертуар хору. Українська республіканська капела під керівництвом Кошиця попала за кордон завдяки свідомій політичній стратегії голови директорії та головного отамана військ У Ен Ер Симона Петлюри. Він прагнув заявити про Україну у світі завдяки засобам мистецтва, щоб отримати в боротьбі державну незалежність від Росії. Капела підпорядковувалася та фінансувалася зовнішньополітичним і культурним відомством У Ен Ер. Це був перший державно-інституційний проєкт культурної дипломатії в історії сучасної України. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому американський композитор українського походження Петро Вільговський написав ряд англійських текстів до композиції «Щедрик».
Ця англомовна версія відома як Різдвяний гімн дзвіночків Carol of the Bells, стала однією з найпопулярніших різдвяних пісень у світі. Уяви, як перед тобою розгортається тихий вечір. Микола сидить за своїм робочим столом, оточений нотними аркушами. Він знову і знову намагається знайти ту ідеальну мелодію, яка зможе передати усю глибину української пісні.
Його думки повільно пливуть, ніби хвилі на річці, і він починає чути мелодію, яка звучить у нього в голові. Ти чуєш, як починають лунати перші ноти Щедрика. Ця пісня не просто мелодія, це втілення української душі, глибокої і щирої. Вона лине прямо із серця Миколи і розтікається світом, стаючи символом свята, віри і надії. В цей момент ти відчуваєш, як музика переплітається із навколишнім світом, як вона обіймає тебе теплом і гармонією. Музика Леонтовича не просто зачаровує, вона має силу проникати у серце, торкаючись найглибших струн душі. Його обробки українських народних пісень стали справжнім мистецьким явищем, яке відкрило світові багатство нашої культури. Але за цією мелодійною легкістю стоять роки праці, самовідданість і любов до музики. Микола Леонтович постійно удосконалювався в музиці. Він працював вчителем у різних школах і семінаріях на Поділлі та у Києві. Він самостійно опановував гармонію, музичну форму, отримуючи консультацію Миколи Лисенка, великого українського композитора.
Лисенко став одним з його духовних учителів і справив значний вплив на творчий шлях Леонтовича. Уяви, як Микола диригує хором у тихій церкві. Його рухи рухаються плавно, як вітер, що злегка колихає золоті поля. Кожна нота звучить чисто, кожен голос зливається в гармонію і наповнює простір навколо. Леонтович завжди прагнув досконалості, і це прагнення відображалося у кожній його обробці, в кожній мелодії, що лунала у його творіннях. Його життя, як і його музика, було сповнене злетів і складнощів. Уяви, як він мандрує Україною, викладаючи музику і одночасно збираючи народні пісні. Кожен новий регіон приносив йому нові враження, нові звуки, які він перетворював на свої оригінальні композиції. Знову і знову Леонтович показував, що музика – це універсальна мова, яка здатна об'єднати людей незалежно від їхнього походження. Попри велике музичне навантаження, він завжди знаходив час для спілкування з природою і, як відомо, дуже любив прогулянки. Його серце було прив'язане до рідних українських краєвидів, які часто ставали джерелом натхнення для його музики.
Життя Леонтовича обірвалося трагічно. У січні тисяча дев'ятсот двадцять першого року він був вбитий у своєму будинку у селі Марківка на Вінниччині. Ця подія залишається однією з найбільших загадок в історії української культури. Існують різні версії того, що саме стало причиною вбивства. Офіційна версія стверджує, що його вбили через підозри в антибільшовицьких настроях. Однак його музика живе далі. Вона лунає у всіх куточках світу, передаючи ті ж самі почуття, які композитор вкладав у свої твори. Вона, як і раніше, наповнює серця людей теплом і натхненням, допомагаючи знайти внутрішній спокій. Слухаючи цю історію, ти відчуваєш, як мелодії Леонтовича стають частиною твоїх думок, твого внутрішнього світу. Вони поступово заспокоюють тебе, знімаючи напругу дня. Нехай ця музика стане для тебе провідником у світ сновидінь, наповнених гармонією і миром. Микола Леонтович запам'ятався не лише як талановитий композитор, але як людина, яка присвятила своє життя пошуку гармонії у музиці та у житті. Його музика досі звучить, нагадуючи нам про красу рідної культури і силу музики, яка здатна торкатися серця кожного. Ти занурюєшся в сон під ці ніжні мелодії, відчуваючи, як вони огортають тебе, як вони приносять тобі спокій.
приносять відновлення. Завтра буде новий день, а зараз час для спокою та відпочинку. Нехай музика Миколи Леонтовича супроводжує тебе у світ солодких сновидінь. Обіймаю тебе.